Кого ви прийшли підтримати?
Мы, мы вообще-то пришли сюда суд закрывать, потому что это суд есть частная структура.
Ага.
Вот и все. Нас не интересует, э, кого тут сейчас судят. Мы сейчас э, говорим о том, что этот суд является незаконным и не- и нелегитимным.
Пане прокурор, а ви вимагаєте що, арешту?
Шановні колеги, прошу тільки дистилят.
Як міру запобіжного заходу, яку будете просити? Яку просите?
Застава.
Заставу. В якому розмірі?
триста мінімальних заробітних плат.
Пане Сергію, а у вас такі гроші є?
Звичайно, немає.
Зараз вийдемо на Хрещатик і, і організуємо збір коштів на заставу.
Будемо збирати і І поставимо під Генеральну прокуратуру також.
Так. Тому що маємо тільки тридцять вісім тисяч шістдесят, шістсот сімдесят шість рублів за шість місяців.
Домовились.
І то вже все пропили. І проїли.
Мельничук Сергій Петрович раніше судимий?
Ні.
Де працюєте і ким?
Основне місце роботи Збройні Сили України, військ- командир військової частини В нуль шість двадцять чотири. На даний момент відряджений у Верховну Раду для виконання обов'язків народного депутата України.
Чи будуть клопотання у учасників судового засідання?
Так, шановний суд, буде клопотання. Відповідно до статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України я заявляю клопотання про проведення закритого судового засідання, як це передбачено е, частиною другою вказаної статті, е, пункту чотири, що слідчий суддя може е, закрити судове засідання, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може привести до розголошення таємниці, що охороняється законом.
Я категорично проти, тому що закон про інформацію, закон про пресу нам дозволяє перебувати в цій залі. І прошу не вертатися до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Ваша честь, заперечуємо проти клопотання прокурора, підтримуємо.
Саме народні депутати в своєму залі наголошували, що процес був відкритий і прозорий для всієї країни, тому що він має особливе значення для країни.
Прошу.
Це прошу відхилити, от, і щоб преса залишалась на місці, висвітлювала, щоб всі громадяни України бачили саме, як ведеться слідство, як е, ведеться вершення судочинства в нашій країні.
Є показання свідків і потерпілих щодо певних обставин вчинення кримінальних правопорушень. На цей час не всі винні особи по кожному епізоду вчинення злочину встановлені і затримані. Тому, тому розголошення цих даних досудового розслідування на цей час, на цій стадії досудового розслідування Є таємницею слідства, і воно зашкодить подальшому розслідуванню кримінального провадження, встановлення об'єктивної істини у ньому і ну, може зашкодити безпосередньо самим цим особам, свідкам та потерпілим.
Заслухавши клопотання прокурора, думку учасників процесу, слідчий суддя вважає за наявними підстави для задоволення клопотання проведення закритого судового засідання, виходячи з доводів прокурора, зокрема, що не всі особи, винні, які винні, які проходять по даній справі, ймовірно будуть винними особами, встановлені, а відтак це може призвести до їх уникнення від правосуддя, а також зміни показів свідків, а також потерпілих. Будь ласка, прошу пресу залишити зал.
Так само було і з політв'язнями, з п'ятьма айдарівцями, які судяться раніше. Точно також. Закрито, щоб ніхто не знав правди. Но правда завжди перемагає.
Пожалуйста, там звільніть зал, шановна преса.
Пускайте пресу з залу.
Тому що зараз не правосудне рішення суду.
Це не вам рішати не нам.
Не нам рішати.
Будь ласка, пропустіть. Як суб'єкта публічного права.
Підніміться, пожалуйста.
Руки убери. Руки убери.
Мені погано.
Руки убери.
Мені погано.
Руки убери.
Это преступники, не выпускайте их.
Руки убери. Нет, нет, мне тут вот.
Це не суддя.
Відійдіть від Ви
Це
Я?
Ви знаєте, що
Я,
Ви зараз судді не даєте Кримінальна справа, я вам поясню.
я судье даю Пожалуйста, я тебе не даю. Судья пусть выходит, а ты иди отсюда.
Не чіпайте мене руками. Руками мене.
Руки уберите.
Переступайте, пані суддя.
Що ви робите, а? Що ви робите?
Пані суддя, переступайте.
І не дергайте,
Через народ України, через гідність, через добровольчі батальйони.
Надо, я руку уберу.
Давай. Команда прокуратури військової, переступайте, будь ласка.
Вперед.
Переступайте.
А? Я...
Пані суддя, переступайте, будь ласка.
Не треба так робити.
Ви переступайте. Переступіть через людину, ви кожного дня по ним ходите. Поки хлопці там гинуть на фронті.
Сергей Петрович подавал наши законы и подавал правки по Айдару, по ребятам, бойцам, кто погибли в АТО. И я тут поддерживаю не как глава организации, а как просто человек, который один из немногих депутатов, который, в принципе, нам хорошо относится.
Друзья, еще одно такое заявление. Мы были на прошлой неделе.
Ну, человек и правки вносил, я говорю, все, что многие вещи он нам помогал.
Медики.
Да. Ну що ви робите?
Не падайте.
Що ви робите? А, руки уберите, пожалуйста. А,
Підніміть.
Не падайте.
Подождите. А! Что вы делаете?
Піднімайте, піднімайте.
Что вы делаете?
Відкрийте двері.
Поможіть.
Оце скільки сторінок має?
Достатню кількість.
А у чому вас звинувачують?
Що- Дивіться, бачите, я хочу, я хочу сказати, що дивіться, бачите, вони навіть карандашом написані, вони не пронумеровані, е, по-нормальному.
Тому що генпрокурор таки не А скільки, скільки справ? Тому що генпрокурор так і не назвав всі.
Дуже багато.
Ну скільки?
Дуже.
Більше ста десяти.
Справ?
Да.
По вас. В чому вас звинувачують, крім організації злочинного групування?
Ні, так не мене звинувачують у- в організації злочинного угрупування, а якогось Мельничука С В. А я С П.
Ага. Ну а ще в чому?
Багато в чому.
Ну можна сказати? Ну просто ми ж так і не знаємо в чому.
Оприлюднив е, регламентний комітет е, Верховної Ради оприлюднив, і там точно майже один в один. Там все читайте, там все написано.
Що ви зараз будете робити? Будете йти на третій?
Я просто не можу це розголошувати, тому що це тут таємниця слідства. Самі зрозумієте. А там воно вказано, воно майже один в один.
Не виїжджаєте, для застави грошей не маєте, і що будете робити?
Якщо позичите, я за е, дам.
Що будете далі робити?
Почнемо збір. Оголошуємо офіційний збір грошей.
Що будете далі робити? Йдете зараз на
Звичайно, йду.
На третій поверх ви таки йдете?
Да, ну я тільки буду, е, щоб мені вручили повістку. Ну що це буде незаконно, правильно? Як я можу пресу... Якщо я буду без повістки, без повістки, без повістки, як я буду?
Тобто ви прийшли сюди без повістки?
Сюди з повісткою.
Другой зал или, или
Другой зал или перенесли?
Другой зал.
Без повістки взагалі.
Без повістки.
Катя.
А можна моїх адвокатів?
Адвокатів.
Ні, то вони отримали це.
А вони ж повинні присутні бути. Зви адвокатів.
Я без адвокатів нічого підписувати не буду.
Ну скажіть, будь ласка, щоб ми не помилилися, не ввели оману наших глядачів.
Не так? Друга?
Це картина.
Відома картина, середньовіччя.
Відома картина Середньовіччя.
Коли з продажного судді знімають шкуру. Я думаю, що якраз підходить для Печерського суду.
Всем известная картина продажного судьи.
Для себя.
Есть? Есть. Стой, стой, стой.
Не, не сильно высоко.
Нормально, нормально.
Все, пока я попал.
Давай.
Прижимай, прижимай, посередине тоже растягивай.
Давай. Давай ножичек.
Ножичек давайте.
Достань там, кто там выше. Вот.
Да, я знаю, я
Скажіть,
.